І тріумфальна перемога українських фехтувальниць на Олімпійських іграх. Перше золото України у 2024-му, яке в запеклій боротьбі у фіналі виборола команда наших шаблісток у складі Ольги Харлан, Аліни Комащук, Олени Кравацької та Юлії Бакастової. І з нами на зв'язку зараз уся команда переможниць. Вітаємо вас з цією феєричною, такою необхідною для всіх українців перемогою. Отже, що ви відчували, як це відбувалося і що ви плануєте одразу от зараз після перемоги?
Вітаємо всіх, дуже дякую за привітання. Ми зараз дуже стомлені, але дуже щасливі. Ми дуже щасливі, що ми можемо привезти у ці медалі до України. І ми присвячаємо це Збройним силам України. Ми дуже дякуємо, і це для всієї України. Дякую.
Скажіть, будь ласка, а як все відбувалося? От що ви відчували, коли ви зробили там оцей удар останній? Точніше, крайній, я б сказав.
<laughs> Ну, він був останній і ну, це нереальні емоції. Я не повірила. Я не повірила, що ми це зробили. І просто вся історія, через яку ми проходимо, яка наша країна проходить, наша команда проходила, і такий хеппі-енд. Ми дуже щасливі. Ще не віримо. Ще не віримо.
Я так розумію, що зв'язок перервався, так, але ми обов'язково будемо іще і далі, і надалі вітати наших переможниць, наших фехтувальниць. І ми сподіваємося, що ця золота медаль лише перша і ще будуть попереду багато золотих медалей.